Я спробував з'ясувати, як уряд Шмигаля рахує прожитковий мінімум. Бо Міністерство соціальної політики показує так званий фактичний прожитковий мінімум, тобто розрахований в реальних цінах і по методиці, яка була колись законною. За розрахунком Мінсоцполітики, прожитковий мінімум вже перевищує для працездатної особи понад 9 тисяч гривень. Однак Шмигаль продовжує стверджувати, що прожитковий мінімум для працездатної особи є майже в 3 рази менше. Виникає питання, хто кого дурить? Мінсоцполітики нам піднімає стандарти, або Шмигаль їх штучно занижує. Виявляється, що і ті, і другі брешуть, бо Міністерство соціальної політики використовує методику, яка була спростована в судовому порядку, і тепер це робить фактично незаконно. Хоча державні службовці мають робити виключно те, що передбачено законом. В розрахунки Мінсоцполітики не входять такі надважливі речі, як оренда житла чи сплата іпотеки за житло, не входять належні розрахунки за медицину, не входять належні розрахунки на придбання справжніх необхідних тепер товарів і послуг, наприклад, як інтернет і мобільний зв'язок. Але навіть за таких умов Міністерство соцполітики показує, що прожитковий мінімум в 3 рази більше, ніж те, що визначає в своїх постановах і подає до Верховної Ради Кабінет міністрів України. Питання до Шмигаля: звідки він бере ці цифри? Мої запити до Кабміну, до Міністерства соціальної політики показали, що вони їх висмоктують з пальця, так от дивляться на стелю і називають якісь цифри. Це цифри явно антиконституційні, бо вони не відповідають вимогам Конституції щодо необхідного набору товару і послуг, які мають забезпечувати прожитковий мінімум українців. Чому це робиться? Ну, начебто війна. Але це робилось і до війни. На протязі всіх 5 років сидіння Шмигаля на посаді прем'єр-міністра таке фальшування відбувалось постійно. Фальшивомонетчиків садять в тюрму, а Шмигаль продовжує залишатись прем'єр-міністром України. Скільки це можна продовжувати? Це питання передусім до уповноваженого з прав людини, який мав би давно зупинити це грубе, тотальне порушення права людини на елементарний прожитковий мінімум. Це питання до профспілок, які вже давним-давно мали піти до суду і спростувати ці рішення Кабінету міністрів України. Безперечно, це рішення до наших депутатів, які гидотно піднімають руку за те, чого не існує в природі, за видуманий абсолютно розмір прожиткового мінімуму.
Нарешті висновок. Чи можна в умовах війни якось вийти з ситуації, коли коштів не вистачає, але є гарантії конституційні? Можна. Можна було б чесно сказати, що метр – це 100 сантиметрів, а не 47, що кілограм сала – це 1000 грам, а не 400 грам сала. І зазначити, що да, в умовах війни ми не можемо, можливо, забезпечити повноцінне наповнення вартості прожиткового мінімуму, але тоді має бути запроваджено рівень забезпечення прожиткового мінімуму. І коли ми переможемо рашистів, оцю різницю треба буде стягнути з тих окупантів і агресорів, через яких ми зараз живемо гірше, ніж мали б жити.